Ви втрачаєте клієнтів, якщо не працюєте з Google відгуками. Тільки що робив розвал на машині і знайшов майстерню саме по відгукам. На карту зайшов, ось це близько, рейтинг високий, відгуків там сотні, причому багато свіжих з гарним рейтингом. Ну і що мені ще шукати? Якийсь сайт шукати чи заходити по соцмережам шукати? Навіщо, якщо ось перевірене місце? Я навіть не питав, скільки це коштує. Якщо роблять якісно, то воно свої грошей коштує. Так само і в мене в меблевому магазині з відгуками я працюю чудово. Постійно поповнюється і завжди прошу залишити з фотографією. Щоб це зробити, обов'язково нагадуйте клієнтам про це. Це як мінімум безкоштовний спосіб, щоб вам залишили відгуки. Просто нагадати після покупки, спитати, вам як? Все підійшло, все чудово. А якщо не складно, отут відгук напишіть, ось посилання. І стимулюйте, якщо хочете їх більше, бонусом якимось приємним, маленьким подаруночком якимось, ну, коротше, якоюсь плюшечкою, обов'язково це робіть. Тому що це сильний інструмент залучення клієнтів, особливо у вашому районі, якщо у вас є офлайн-точка. Це перше. І друге, люди перевіряють, наскільки надійний магазин по Google відгукам. Тому це топовий інструмент. Заповнюйте там нормальну інформацію, додавайте свіжі фотографії, е, нормальний графік роботи робіть, актуальний, позначайте неробочі дні і ось відгуки, відгуки, відгуки. Вперед до роботи.